Біду краще попередити, кажуть хмельницькі рятувальники, і вирішили нагадати рибалкам головні правила безпеки на льоду.
Сантиметрів 40. Ну, лід такий, що грузовик може по ньому їздити, не опасно.
Читаєте ще на досугі правила поведінки на воді.
Да. Да.
Буквально, якщо така погода продержиться, ще неділю-полтори, і на лід вже вряд ли можна буде виходити.
Про тих, кого не лякає тонка крига на водоймі, легенди ходять. Місцевий рятувальник пригадує реальний минулорічний випадок.
От сюди дитина зайшла, був тоненький лід. Ну, правда, почали кричати, бігти до нього з мотузками, зі всім. І він, правда, не злякався, а по тих самих слідах дійшов до берега. Ну, поки ми бігли до нього, всі ноги стерпли. І дуже просився, що не кажіть батькові, плакав і просився.
Рік по тому герой історії зробив висновки.
У мене висновки такі, що коли льод тоненький, ну я не буду виходити на льод, буду перевіряти, який льод.
У мене такий вес більше 100 кілограмів, то я стараюсь не виходити на тонкий лід.
Така сама відповідальність притаманна не усім. Заради окунця чи йоржика більшість ладні ризикувати життям. Миколу Миколайовича називають героєм, бо і сам не раз під лід ішов і людей рятував.
Сам тут начальника міліції сина витягав тут от, то кричали до мене: "Героя відзовися". <laughs> А на Дністрі сам топився і других спасав. <laughs> Так що я опитний.
Досвідченим і новачкам про всяк випадок рятувальники нагадали, що лід завжди тонкий там, де є стік води, течія і росте очерет.
Особливо ви бачите біля моста. Там також є скупчення, ми пояснюємо, ми не можемо людей, звісно, заставити, але ми їм пояснюємо, що ближче там є течія і лід тонший.
Особливу увагу рятувальники приділяють профілактичній роботі з дітьми.
От прийшла група школярів, дівчатка, через став. Вони ж не знають ситуації, дядьки то всі вони в курсі діла.
Досвідчені рибалки запевняють, що ловлять лише у безпечних місцях неподалік від берега і там, де немає течії.
Без фанатизму виходити на лід, без бутилки. І щоб лід був сантиметрів 15-20, не тоньше. Скаплюватися не можна в одному місці, багато людей.
Витащили недавно толстолоба на 18 кілограм. О, хлопчина зачепив. То тут, мабуть, вокруг нього було до 100 чоловік збито. Пожили рибаки вплоть до того, що крайніх відтаскували, тому що на такому льду таке кількість народу, коли збереться, це чревато опасностями, що можемо провалитися всім народом.
Минулого року вода забрала життя 71 жителя Хмельниччини. З них 4 смертей зафіксували через тонкий лід. Від початку року нещасних випадків не було. Обережно, щоб не наврочити, констатують рятувальники.